Коли внаслідок акту Молотова-Ріббентропа у серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз розширив свої кордони, частина польського війська опинилася на радянській території. Військові добровільно здали зброю, бо їм пообіцяли спокійне мирне життя. Та не так сталося. Їх усіх забрали в концтабори і невдовзі розстріляли. Більше двадцять одної тисячі. Були там не тільки польські офіцери, а й прикордонники, міліція, вчителі, артисти, науковці і сім тисяч прості робітники й селяни. Великі братські могили виросли в Биківні під Києвом, у передмісті Харкова, біля Твері і найбільші в Катині поблизу Смоленська.
Dopiero w latach dziewięćdziesiątych prawda o zamordowanych Polakach zaczęła ujawniać się.
Хатинська трагедія довго замовчувалася, вголос про неї заговорили тільки після дев'яностого року, почали ставити пам'ятники, знімати фільми.
O tragedii napisano książki, nagrano filmy. Całe instytucje prowadzą badania naukowe.
З Катинською трагедією поєднується й інша – загибель польського урядового літака два роки тому.
Ja z tą tragedią sprzed dwóch lat mam takie bardzo osobiste też wspomnienia.
Унаслідок загибелі президентського літака усі ми пережили шок, а я ще й особистий, бо серед пасажирів був і мій друг.
Po pierwsze dlatego, że jeszcze pracując w konsulacie we Lwowie, spotykałem się z prezydentem Lechem Kaczyńskim.
На щастя, він поїхав на авто.
Вечір пам'яті підготувала житомирська польська молодь за сценарієм відомої журналістки і поетеси з Любара Ярослави Павлюк. Згадати безневинно полеглих, заспівати для їх пам'яті «Аве Марія» приїхали співачка зі Львова та музикант із Києва. Квіти вірності, так назвали вечір, проростають у пам'яті молодих.